Росіяни вбили шістдесятичотирирічну жінку в Есманській громаді. Її сімнадцятирічна онука отримала поранення. Це сталося сьогодні вранці внаслідок обстрілу. Журналісти Глухів City дізнались подробиці події. За словами Есманського селищного голови Сергія Мінакова, подія сталася в селі Суходіл.
Жінка загинула, дитина знаходиться в лікарні. Суходіл. Дити, дитина, внучка Суланова була. Вчора були обстріли, внучка приїхала до бабусі. Я її особисто з-під обстрілу доставив. У Есмані першу медичну допомогу надали, потім доставили Глухів до лікарні.
За словами директорки Глухівської міської лікарні Валентини Барахович, у дівчини поранення верхніх та нижніх кінцівок.
Поранення кінцівок верхніх, нижніх, е, стан, ну, на час госпіталізації середньої тяжкості. Я зараз не можу сказати, бо вона е, була на операційній, на перев'язках, на, ну, на операційній була. Ну, свідомості, свідомості.